Карма для росіянців в дії. В буферних зонах на болоті цієї ночі було дуже веселе Ч П. Спочатку на Брянщині обвалився міст перед пасажирським поїздом, який все ж нирнув в провалину. Та на зараз відомо вже про сім загиблих та шістдесят дев'ять покоцаних в різній степені терпіл. Слідом обвалився міст на Курщині, де товарний потяг нирнув на автодорогу.
Прямо сейчас мы находимся на месте аварии.
В обох випадках люди не постраждали, тільки оркам стало в різній степені зле, а на Курщині машиністу.
У меня за спиной тот самый разрушенный мост. И отсюда видно, что до сих пор на сломанном обрушенном пролете находится фура.
Ці мости були побудовані руками росіянців, а рукожопість на болотах – це традиційність, що їх цивілізацію і об'єднує в імперію.
С ней же ремонтные бригады эр жэ дэ и специальный локомотив.
Побажаємо ним побільше таких приємних кадрів і ситуацій на радість та на сміх нормальним цивілізованим країнам. Дякую за увагу. Підписуйтесь, слідкуйте за моїм каналом.